Це відео з'явилося перед вами не випадково. Воно прийшло саме в той момент, коли ваша душа стоїть на порозі великих змін, коли внутрішнє передчуття шепоче про щось значуще, що ось-ось має статися. Це не просто збіг чи хвилинна цікавість. Це голос вашого підсвідомого, яке знає, ви готові до трансформації, до того моменту, коли життя розділиться на до і після. Ви відчуваєте це напруження, ніби пружина, стиснута до межі, готова розправитися з усією силою, що накопичувалася роками. Кожен ваш крок, кожне випробування, кожен момент сумніву чи тріумфу привели вас сюди. Усе, що ви пережили, було немарним, це були уроки, які готували вас до цього переломного моменту. Зараз ви стоїте на межі між звичним світом і новою реальністю, яка вже чекає, щоб ви зробили крок їй назустріч. Це мить, коли час ніби уповільнює свій хід, даючи вам можливість відчути вагу цього переходу. Ваш розум, можливо, вагається, питаючи, чи готовий я, чи гідний я? Але сам факт цих питань свідчить, що ви вже на правильному шляху. Це напруження всередині вас, не тягар, а знак. Це енергія, що накопичується перед великим стрибком. У такі моменти природно відчувати страх, адже душа звикла до знайомих берегів, боїться пірнути в невідомі глибини. Але КарлЮнг нагадував, справжнє зростання починається там, де закінчується зона комфорту. Ваш страх – це не ворог, а провідник, що вказує на двері до нового. Ви не випадково відчуваєте цей поклик. Це Всесвіт, який шепоче. Ти готовий, час настав. Життя перед великим проривом часто здається хаотичним. Ви можете відчувати, ніби все навколо руйнується, ніби ви втрачаєте контроль. Але це не катастрофа, це звільнення. Старі структури, які тримали вас у межах звичного, розпадаються, щоб дати місце новому. Це як стара оболонка, що тріскається, дозволяючи новому життю прорости. Ваші сумніви, ваші страхи – це лише відлуння старого «я», яке чіпляється за минуле. Але душа вже знає, те, що чекає попереду, набагато більше, ніж те, що залишилося позаду. Чому ж так важко зробити цей крок? Бо зміна, навіть найбажаніша, завжди супроводжується тривогою. Свідомість, за словами Юнга, боїться невідомого, адже воно вимагає від нас відпустити контроль, відмовитися від ілюзії передбачуваності. Але саме в цій невизначеності ховається магія трансформації. Уявіть себе на краю прірви, де за спиною знайомий, але тісний світ, а попереду невідомий, але просторий обрій.
Ваш стрибок у цю невідомість – це акт довіри до себе і до життя. Ви, можливо, не помічали, як далеко вже зайшли. Кожна перешкода, яку ви подолали, кожна невдача, яка здавалася кінцем, була частиною великої підготовки. Юнг вірив, що душа людини – це алхімічний тигель, де випробування переплавляються в мудрість. Усе, що ви вважали помилками, було необхідними сходинками. Кожна сльоза, кожен момент відчаю чи перемоги вибудовували вас, того, хто стоїть тут і зараз, готового до якісного стрибка. Перед великим проривом життя часто кидає останню перевірку. Юнг називав це тінню, тими аспектами нас самих, які ми воліємо не бачити. Це можуть бути страхи, сумніви, старі переконання, які шепочуть «ти не зможеш, це не для тебе». Але тінь – це не ворог, це частина вас, яка просить прийняття. Зустрітися з нею означає зробити крок до цілісності. Запитайте себе, чого я боюся, чому я вагаюся. Напишіть ці страхи, подивіться на них без осуду. Ви здивуєтеся, як швидко вони втрачають свою силу, коли їх називають на ім'я. Цей момент не випадковий. Ви не просто слухаєте ці слова, ви резонуєте з ними, бо ваша душа вже готова. Уявіть, що ваше життя – це ріка, яка довго текла під землею, долаючи каміння і темряву. І ось вона наближається до поверхні, до світла. Ви відчуваєте цей прорив, цей момент, коли потік ось-ось вирветься назовні. Але перед цим ріка завжди стає бурхливою, неспокійною. Це не знак зупинитися, а сигнал, що мета близько. Юнг навчав, що справжня трансформація – це не лише зміна зовнішніх обставин, це глибинна подорож до себе, до того, ким ви є насправді. Ваш прорив – це не просто нова робота, стосунки чи досягнення. Це повернення до вашої суті, до тієї іскри, яка завжди горіла всередині. Ви не створюєте себе заново, ви відкриваєте те, що завжди було вашим, але ховалося за страхами, сумнівами, суспільними очікуваннями. Що потрібно, щоб зробити цей крок? По-перше, довіра. Довіра до процесу, до життя, до себе. Навіть коли розум кричить «зупинись», слухайте голос серця, який знає дорогу. По-друге, відвага відпустити контроль. Ви не можете передбачити, як саме розгорнеться ваш шлях, але ви можете вибрати йти ним. І по-третє, прийняття страху як природної частини подорожі. Страх – це не перепона, а компас, що вказує на те, що дійсно має значення. Іноді здається, що ви стоїте на місці. Але це ілюзія. Уявіть альпініста, який піднімається на вершину.
Є моменти, коли він зупиняється, щоб перевести подих, оцінити шлях. Але навіть у цій паузі він не втрачає прогресу, він готується до наступного ривка. Так і ви. Кожен ваш крок, навіть найменший, наближає вас до мети. Кожен момент сумніву – це можливість глибше зрозуміти себе. Життя, за Юнгом, – це вічний процес індивідуації, становлення цілісної особистості. Кожен виклик, кожна криза – це запрошення до зростання. Ви не просто переживаєте зміни, ви стаєте ними. Ваш прорив – це не одноразова подія, а початок нової глави, де ви більш свідомі, більш сміливі, більш справжні. Це момент, коли ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте творцем своєї долі. Часто перед великими змінами ми відчуваємо невизначеність. Розум прагне чітких відповідей, але життя рідко дає готову карту. Уявіть, що ви подорожуєте вночі, а фари вашого автомобіля освітлюють лише кілька метрів попереду. Ви не бачите кінця дороги, але це не означає, що її немає. Довіра до цих кількох метрів – це те, що рухає вас вперед. Кожен маленький крок – це акт віри в себе і в життя. Як навчитися довіряти? Почніть із малого, зробіть щось, що давно відкладали, напишіть лист, запишіться на курс, зробіть перший крок до мрії. Ці дії, хоч і здаються незначними, створюють енергію руху. Юнг казав, що душа розмовляє через дію. Кожен ваш вибір – це діалог із собою, із Всесвітом. І що більше ви дієте, то чіткіше чуєте цей голос. Ваше оточення відіграє ключову роль. Люди, які вас оточують, або піднімають вас, або стримують. Погляньте на тих, із ким ви проводите час. Чи надихають вони вас, чи вірять у ваш потенціал. Але найважливіше оточення – це ви самі. Як ви розмовляєте з собою? Чи підтримуєте ви себе, чи критикуєте? Спробуйте сьогодні говорити з собою, як із найкращим другом. Ви здивуєтеся, як це змінить вашу енергію. Благодарність – ще один ключ до прориву. Це не просто слова, а стан душі. Коли ви дякуєте за те, що маєте за цей день, за можливість дихати, за маленькі перемоги, ви відкриваєте двері для більшого. Благодарність за Юнгом – це алхімічний процес, який перетворює звичайне на священне. Спробуйте прямо зараз згадати три речі, за які ви вдячні. Відчуйте, як це змінює ваше сприйняття.
Дисципліна – це міст між мрією і реальністю. Але це не сувора самопримус, а свобода від примх настрою. Це вибір вставати на п'ятнадцять хвилин раніше, щоб спланувати день. Це рішення читати книгу замість гортання стрічки новин. Ці маленькі вибори накопичуються, як сніг, що котиться з гори, і з часом стають лавиною змін. Почніть із одного маленького кроку сьогодні. Це і є початок вашого прориву. Життя – це не прямолінійний шлях. Воно подібне до ріки, яка петляє, але завжди знаходить шлях до моря. Іноді здається, що ви заблукали, але це лише поворот, який веде до нового горизонту. Юнг нагадував, у кожному з нас є внутрішній компас, наша душа. Вона знає шлях, навіть коли розум сумнівається. Довіряйте їй. Слухайте її шепіт. Ваш прорив – це не лише ваше досягнення, це круги на воді, які торкаються інших. Ваша сміливість, ваша віра, ваша наполегливість стають прикладом для тих, хто тільки починає свій шлях. Ви ніколи не знаєте, хто спостерігає за вами, черпаючи натхнення. Ваш успіх – це не лише ваш, він належить світу. І коли ви досягаєте нової висоти, не забудьте простягнути руку тим, хто йде за вами. Після прориву важливо зупинитися і подякувати собі. Ви пройшли довгий шлях, долаючи сумніви, страхи, невдачі. Зробіть паузу, щоб відчути цю перемогу. Погляньте назад. Які уроки ви винесли? Що зробило вас сильнішими? Ця рефлексія не просто спогад, а фундамент для нових звершень. Юнг вірив, що душа росте через осмислення. Життя – це не одна вершина, а цілий хребет гір. Кожен прорив – це лише початок нового підйому. Не зупиняйтеся, не дозволяйте успіху зробити вас самовдоволеними. Зберігайте цікавість, як у дитини, що відкриває світ. Юнг називав це свідомістю початківця, станом, коли ви завжди готові вчитися, навіть досягнувши вершин. Зараз ви стоїте на порозі нового себе. Усе, що ви пережили, було підготовкою до цього моменту. Ваш страх, ваші сумніви, ваша надія – усе це частини великої мозаїки, яка складається в нову реальність. Зробіть цей крок. Двері вже відчинені. Всесвіт чекає, коли ви переступите поріг.